Що ми робимо?
Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам трошки показати тюнінгу на туристичних мотоциклах. Ми встановили переднє колесо шириною 5,5 дюймів під резину 160. Точніше, під резину 180, але ми встановили 160. І хочу би розказати, які деякі проблеми, з котрими стикнуться всі, хто захоче ставити цей тюнінг. Перше, це крило. Крило, котре не влазить в вилку. Друге, це декоративні стакани вилки, котрі теж не підходять, все затирає, все не влазить. Коротше, боремося за міліметри. Зараз ви бачите крупним планом, що ми вирізали ось такі от проушини, щоб вилка, коли складається, не діставала до крила. Це все, звісно, добре, але є нюанс. В нашому випадку стоїть пневмопідвіска, і ми можемо прочекати, чи буде воно діставати, чи не буде. А, не буде. Не прочекаємо, треба спустити домкрат. А якщо використовується вилка на пружинах, то щоб цей момент уточнити, перевірити, подивитись, треба діставати пружини, складати повністю. Тому що от ми поміряли, підготували, зробили. Не в ту сторону. Перевіряємо. І з однієї сторони добре, а з іншої в нас впирається в крило. Якби ми це не перевірили, то після покраски був би дуже неприємний сюрприз.
Такий собі факапчик.
Тому кастомайзинг і тюнінг — це дуже цікаво, але має свій гемор. Зараз можу показати, як це все має розбиратися і як швидко це зробити. І чому це дорожче, чому це довше і так далі. Зараз ми все побачимо. Перше і найголовніше, щоб зняти крило, треба зняти колесо. По-іншому ніяк. Щоб зняти колесо, треба зняти супорта. По-іншому ніяк, ну це було завжди, тому дивимось. Перший забор, в котрий ми заїжджаємо, це щоб зняти супорт, треба виставити колесо в правильне положення. Бажано його ще заклеїти скотчем, щоб не подряпати. Тому що дістається він тільки в одному положенні і дуже обережно. От в мене зараз висить грузик балансувальний, і через нього я вже супорт зняти не можу. Вже все, треба прокручувати колесо.
А колесо ж таке мас-маркетове, дешеве, в общем-то.
Та колесо взагалі копійки коштує, якщо не помиляюсь, 1700 доларів в Штатах. Та господи. Тому треба трошки проїхати. Тепер та сама операція з другим.
Все максимально обережно. Зазори мінімальні, але нам вдалося. Тепер відкручуємо колесо. Болти крила заважають зняти колесо, тому треба вийняти болти, але не вийнімати крило. Тому в дві руки це зробити дуже важко. І краще мати асистента для таких дій. Тому що зазори всюди мінімальні. І тільки після того, як ми зняли колесо, ми можемо спробувати зняти крило. А знімається воно теж тільки в одному положенні, строго вниз відносно вилки. Ну а тепер можемо дібратися до стаканчиків, з яких все починалося.
Ось так підрізані стакани.
Ну що, стаканчики нам Саня підпиляв. Зараз збираємо назад, заміряємо зазори. Щоб їх зняти, треба ж розібрати півмотика, не забуваємо. Тому будь-який тюнінг — це довго, дорого і класно. Так, поки тестові збірки динамометрику не використовуємо, тому що ще його розбирати 10 тисяч раз. Так, крило, де перед, де зад. Магія сполучених сосудів. Тянеш один, залазить інший.
Ну так. Так і є.
Так, заводимо обережненько. Ну, зараз я не сильно переживаю, що щось буде не так, тому що ще нічого не фарбоване. Ага.
Але коли буде фарбовано, вже просто так з супортами по крилу не потицяєш.
Да, треба буде відрепетирувати ще цей нюанс декілька разічків. Але в цілому вроді підходить. Так, фіксуємо крило.
Крило висить, але треба виставити болти, щоб нам не заважали вставити колесо. Тепер дуже обережно ставимо дорогуще колесико. Так, пробуємо. Піднімаємо. Не попадаємо. Отак от заводимо колесико. Втулочки сюди. Втулочки сюди. Так, треба приспустити вилочку. Треба, мабуть, її підкачати, а не приспустити. Сейчас, одну секунду. Ага. Предохранитель. Тиць.
Оце ти хочеш опустити вилку трошки, да, пір'я, щоб можна було вставити оську.
Да. О! Так. Ставимо на місце. Болти можна витягнути, щоб крило не впало. Все підтягуємо.
При помощи динамометрического локтя.
Ні, це ми так. Попередня затяжка.
Вот такий зазорчик виходить.
Зараз ще все перевіримо.
Красивенький. Красивенький миллиметровый зазорчик.
Так. Крило стоїть на своїх позиціях більш-менш. Затягувати поки нічого не будемо. Дивимось, знімаємо з домкрата. Так, і оскільки я не бачу, як воно там що виходить, дивіться ви.
Так. І все одно мало. І все одно мало. Зазору немає. Ну, типу, да, треба більше.
Це значить що? Це значить.
А це значить, що все, що ви зараз побачили, ми зробимо ще раз.
Разбирай.
<laughs>
<laughs>